Черговий раз Білоцерківський благодійний фонд, який працює здебільшого на підтримку закладів охорони здоров'я Київщини, поповнив Жашківську лікарню необхідними розхідними засобами.
Знову розвантажуємо вантаж, який ми отримали від благодійного фонду «Майбутнє України». Це наші уже давні друзі з Білої Церкви, які тільки до них приходить благодійна допомога, вони завжди нам телефонують і просять забрати для лікарні. Цей раз прийшли одноразові халати з Італії, одноразові шприци з голками з достатнім терміном придатності.
За постійну відчутну підтримку з боку фонду та волонтера депутата Білоцерківської міської ради Андрія Короля вдячні не лише лікарі, а й очільник громади Ігор Цибровський.
Хочу щиро подякувати від нашої громади Андрію Королеві, моєму давньому товаришу, якого можна без перебільшення назвати волонтером з великої літери, бо з початку повномасштабного вторгнення він почав волонтерити спочатку в невеликих масштабах, а потім все більших, більших, більших. Є міжнародні зв'язки на його ініціативі, на його зусиллях, ну, такій великій праці. І на сьогоднішній день він забезпечує, ну, мабуть, весь Білоцерківський район, мабуть, і більшу територію охоплює своїми волонтерськими справами. Ну і ми підпали під цей догляд. Я щиро вдячний йому і щиро вдячний його команді.
Зі слів Ігоря Цибровського, отримані засоби дозволять зекономити бюджетні кошти, які можна буде спрямувати на придбання дорожчого обладнання та на ремонти закладів охорони здоров'я первинної та вторинної ланки.